Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. І в цьому відео я розповім вам астрологічний прогноз на час до початку коридору затемнень, який відбудеться з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Цей час, цей тиждень буде досить турбулентним. В когось вже почнуть відіграватися ситуаційні процеси, які пов'язані з цим коридором затемнень. Щоб зрозуміти, як саме в вашому житті будуть відіграватися ті чи інші планетарні події, слід згадати, як ви проживали інші коридори затемнень на осі Телець-Скорпіон. А саме, будь ласка, згадайте, що відбувалося в вашому житті, які теми вашого життя, сфери вашого життя найбільш підсвічувались в періоди з дев'ятнадцятого листопада по четверте грудня дві тисячі двадцять першого року, а також період з тридцятого квітня по шістнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року. Саме так вам буде набагато легше зрозуміти, що буде відбуватися, що буде трансформуватися саме в вашому житті. А поки що у нас з вами є час для підготовки, у нас з вами є час для того, щоб спрямовувати свою свідомість в правильний та потрібний для нас напрямок. А саме вже на цьому тижні Сонце в з'єднанні з Венерою буде робити досить небезпечний аспект до Плутону. Цей аспект може пробудити в нас такі жорстокі, агресивні реакції, і слід це враховувати, слід розуміти, в яких саме ситуаціях у вас піднімаються такі відчуття. Цей аспект також про гіперконтроль, коли неможливо розслабитись, якщо все йде не по вашому плану. Також цей аспект про гіпербажання поставити власні пріоритети, власні бажання в таку позицію, що це найкращий варіант. І тільки я знаю, як буде найкраще. Тобто цей аспект про нав'язування своєї волі, нав'язування іншим нам своєї волі. І з цим потрібно працювати. Слід це помічати, розуміти, коли йдуть маніпулятивні системи, коли ви самі починаєте в таке грати. Зараз нам з вами потрібно спрямовувати нашу свідомість на позицію спостерігача. Наразі ми всі проживаємо досить сильні трансформаційні процеси, про що буде цей коридор затемнень, про який я розповім досить детально в наступному відео. Але зараз нам всім потрібно зупинятися. Нам всім слід йти до глибини, нам всім слід йти до розумінь, чому саме це відбувається в нашому житті. Чому саме, які мої дії, які мої думки до цього призводять?
Слід постійно відстежувати, відстежувати це в собі. Бо зараз такі аспекти, коли буде здаватися, що я все роблю правильно. Я все роблю правильно, чітка впевненість у своїх діях, чітка впевненість у своєму напрямку, але квадрат Нептуна з Марсом може робити розмитість, розмитість наших цілей, розмитість нашого шляху, і буде здаватися, що якби я щось роблю, але результату начебто нема. І буде здаватися, що я все роблю правильно. І якщо я зараз поводжу себе з цією людиною саме так, то це був найкращий варіант. Але слід розуміти, чи дійсно я би хотіла, щоб, наприклад, зі мною так себе поводили. Чи дійсно зараз я сію добро в цей світ? Чи дійсно я зараз проживаю цю трансформацію, чи я відкатуюсь назад? Це ті самі питання, які потрібно задавати собі протягом всього часу до початку коридору затемнень. Адже ці процеси будуть стосуватися кожного, вони будуть повністю пов'язані з особистісними планетами, які є в кожного з нас в наших натальних картах. Саме тому слід бути уважнішими. І я дуже хочу, щоб ми з вами спрямовували наш фокус, як внутрішній, так і зовнішній, саме на впевненість в тому, що ми аналізуємо, аналізуємо навіть свої думки. І також хочу додати про тут і зараз. На цьому тижні буде досить-досить важливо вирішувати будь-які недомовки в стосунках, особливо в особистісних стосунках з вашим партнером. Тобто, якщо вам щось подобається чи не подобається, то про це потрібно говорити прямо зараз, прямо на місці. Саме так вас неодмінно вдасться віднайти ту саму точку порозуміння з вашим партнером, ту саму точку, де ви зможете досить в безпечному середовищі, досить в безпечній атмосфері розповісти про свої відчуття та нарешті почути вашого партнера. А також на вихідних, а саме двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього жовтня, буде досить і досить продуктивний час для того, щоб включати наладжування зв'язків, для того, щоб домовитись, для того, щоб підписати якісь договори. Тому вихідні краще не проспати. Вихідні саме для продуктивної роботи. Що ж, я надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, діліться їм, пишіть коментарі, ставте лайки і до нових зустрічей! В нас все неодмінно буде добре, і нам потрібно починати з самих себе.